Пам'ятаєте тих експертів, які показують вам квартиру з вбитим ремонтом, але подають це як лофт у стилі мінімалізму, а потім ще й беруть за це три-п'ять відсотків від вартості? Так от, у них, схоже, скоро закінчиться золота ера.
Тут квартира ваша коштує п'ятдесят тисяч доларів. От ріелтор її продав за сорок дев'ять і взяв свої три відсотки. А якщо ріелтор продав її за п'ятдесят два і за п'ятдесят три і отримав п'ять відсотків, що вам вигідніше?
Звісно, вигідніше, особливо якщо угода законна, а не на чесному слові й маминій квартирі. І саме це хочуть змінити в Україні. Або ріелтори працюють по-чесному, або шукають нову роботу, наприклад, у сфері відкривання дверей за тисячу гривень. Просто так стягнути комісію більше не вийде. Ну або не повинно вийти, бо в Україні готують закон, який нарешті наведе лад у рієлторському хаосі. Обов'язкова сертифікація, реєстр агентів, письмові договори і хоч якась відповідальність. Але давайте чесно, для початку вистачило б елементарного здорового глузду. Підписуйте договори не Viber домовились, а офіційно.
Головний біч – це те, що потрібно просто навчити кожну сторону підписувати договорні відносини. Все. І проблема відразу піде кудись. Це буде правове поле, офіційне перерахування грошей і офіційна сплата податків.
Уявіть собі, держава, де ріелтори платять податки, а клієнти не залишаються з ключами від чужого балкона. Фантастика? Може, але приємно. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях, чи потрібен закон для ріелторів, чи довіряєш ти тим, хто здає одну квартиру, але дуже хорошу? Твоя думка важлива.